Цього тижня світ уважно стежив за переговорами України і Росії у Стамбулі. Уперше за три роки сторони сіли за стіл, але що з цього вийшло? Європа вже готує нові санкції. Трамп говорить про зустріч із Путіним, а Канада про бойову готовність перед світовим самітом джі сім. Це підсумки тижня на UCAN Radio. Мене звати Юлія Стеранка. Вітаю! А цей випуск виходить за підтримки Service Match, платформи, де майстри та фахівці різних галузей можуть отримати нові замовлення поруч, без посередників та у зручний для себе час. Service Match – знайти клієнтів просто. Далі говоримо про головне з Канади, України та світу.
Світ.
Топ-тема тижня – переговори у Стамбулі. Світ затамував подих. Уперше за три роки Україна та Росія сіли за стіл прямих переговорів у Стамбулі, але без участі Путіна. Кремль надіслав делегацію на чолі із Володимиром Мединським, яку президент Зеленський назвав бутафорською. Українську сторону очолює міністр оборони Рустем Умєров. Показово, що перемовини проходять із перекладачем. Росія одразу висунула неприйнятні вимоги, зокрема про виведення українських військ із окупованих територій. Президент Зеленський закликав світ реагувати санкціями, якщо виявиться, що ці перемовини лише імітація. Тим часом Трамп заявив, що хоче зустрітися з Путіним, як тільки це стане можливим, і натякнув, без нього миру не буде. Рада Європи запускає створення спецтрибуналу для ер еф у Люксембурзі. Комітет міністрів Ради Європи офіційно розпочав процес створення спеціального трибуналу за злочин агресії Росії проти України. Міністри також підтвердили підтримку повернення незаконно депортованих українських дітей та реалізацію плану дій «Стійкість, відновлення та реконструкція», який допоможе Україні наблизитися до членства в Є С. Нові санкції Є С проти Росії. Канцлер Німеччини повідомив, що новий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії буде остаточно затверджений у Брюсселі двадцятого травня на засіданні Ради Є С. Про це він написав у соцмережі X, зазначивши, що документи вже готові до ухвалення. Мерц також прокоментував відмову Путіна брати участь у переговорах у Стамбулі, назвавши це незручним становищем для російського лідера. Водночас він назвав великою поступкою той факт, що президент України Володимир Зеленський особисто прибув на перемовини.
Канада.
Прем'єр-міністр Канади Марк Карні оголосив склад нового уряду. До кабінету увійшли двадцять вісім міністрів і десять держсекретарів. двадцять чотири міністри нові, з них тринадцять уперше обрані до парламенту. Водночас у кабінеті зберегли посади Христя Фріланд, Франсуа Філіп Шампань, Стівен Гільбо та Домінік Леблан. Уряд має гендерний баланс – чотирнадцять жінок і чотирнадцять чоловіків. Представлені майже всі регіони Канади, окрім Саскачевану, який отримав лише одну посаду держсекретаря. Загроза страйку зростає. Державна корпорація Canada Post припинила перемовини з поштовою профспілкою менш ніж за два тижні до завершення чинної тимчасової угоди. Компанія пояснює це підготовкою нових пропозицій, але профспілка обурена відсутністю чітких термінів відновлення переговорів. Якщо сторони не дійдуть згоди до двадцять другого травня, канадські поштарі можуть знову оголосити страйк. До Калгарі перекидають військову техніку. У межах підготовки до саміту джі сім, який пройде в Кананаскісі в червні, з п'ятнадцятого по тридцяте травня канадські збройні сили масово переміщають техніку з Едмонтона до Калгарі. Як повідомили джерела, перекидання відбуватиметься вечорами, щоб не заважати руху на основних автомагістралях. Громадян просять зберігати дистанцію та бути уважними при обгоні колон. Під час саміту війська забезпечуватимуть охорону, авіапідтримку та готовність до реагування на потенційні загрози. Очікується прибуття понад двох тисяч делегатів, зокрема і президента України Володимира Зеленського.
Україна.
Зміни бюджетного кодексу. Верховна Рада України ухвалила в першому читанні законопроєкт про зміни до бюджетного кодексу для реалізації угоди із С Ш А щодо корисних копалин. двісті вісімдесят шість депутатів проголосували за. Кошти з ренти нових ліцензій та держчастки продукції надходитимуть у спецфонд бюджету, а звідти до фонду відбудови. Це продовження угоди, підписаної між Україною та С Ш А першого травня. Ратифікацію вже схвалили парламент і президент Зеленський. Угода передбачає створення спільного інвестиційного фонду з рівною участю обох країн. Повернення Закарпаття та розпалювання ворожнечі між українцями та угорцями. Центр протидії дезінформації спростував поширені в мережі чутки про нібито плани Угорщини повернути собі частину українських територій. Відео з угорською технікою в Будапешті виявилося частиною фестивалю, а інші кадри – з навчань у дві тисячі двадцять третьому році. Фейки походять від анонімного акаунту у мережі X та не мають жодного підтвердження з боку угорських структур. У Ц Б Д заявили, це частина російської інформаційної операції, спрямованої на розпалювання ворожнечі між українцями та угорцями.
Уряд України затвердив дорожні карти для переговорів з Є С. Кабмін затвердив перші дорожні карти для відкриття переговорного кластеру з Євросоюзом. Вони охоплюють верховенство права, реформу держуправління та функціонування демократичних інституцій. Також схвалено переговорну позицію України за першим кластером. Прем'єр Денис Шмигаль заявив, що мета – відкрити переговори за всіма шістьма кластерами вже цього року. В уряді очікують, що після завершення війни Україна стане повноправним членом Є С. Тиждень, що минає, ще раз нагадав, світ змінюється щодня, і наша увага – це вже частина спротиву гідності та правди. Дякую, що були разом з нами. Побачимося і почуємося уже наступного тижня на UCAN Radio.